One, two, three, four.
Привіт! Ані Лорак заблокувала мене в Інстаграм, а Слава Камінська розповіла, куди зник її екс-чоловік. Про це сьогодні розповім, а ви не забудьте підписатись і поставити лайк. Відомий актор Остап Ступка потрапив у п'яне Д Т П. Сталося це у вівторок, четвертого квітня. Актор був п'яним і сів за кермо, а потім врізався в припарковане авто, в якому в той час перебував чоловік. Потерпілого з різними травмами госпіталізували, а Ступку затримали на місці. Згодом оприлюднили і моторошні кадри цієї події. І вже за кілька днів над актором відбувся суд. Під час судового засідання Остап визнав свою провину і його відправили на нічний домашній арешт до п'ятого червня включно. Зірка не має права покидати дім з двадцять другої до шостої, тобто така собі комендантська година. Тим часом Остап Ступка просто у залі суду прокоментував аварію, яку скоїв на підпитку. Актор сказав, що йому прикро і пообіцяв надати всю необхідну допомогу потерпілому. І, до речі, друзі, про п'яні вихідки. Вже з сімнадцятого квітня вступають в силу нові штрафи за кермування в нетверезому стані. Тепер за це штраф сімнадцять тисяч гривень. Чи не замалий цей штраф, як ви вважаєте? Діма Монатік довго думав і все ж вирішив перекласти свої відомі пісні українською мовою. Зараз у Діми з'явилася пісня «Кожний раз». Це переклад відомої пісні «Каждый раз», і пісня звучить навіть, ви знаєте, мелодійніше. До речі, послухати пісню можна в описі цього відео. А ще у свій день народження Діма пообіцяв випустити проект, який назвав «Repair». А в цей проект увійдуть відомі пісні, які він перекладатиме. Хоча трохи менше року тому Діма в розмові зі мною сказав, що не планує цього робити, але передумав, і це круто. До речі, ви знаєте, мої знайомі військові розповідали, як Монатік приїжджав до них з підтримкою і концертами, і вони його просили заспівати відомі хіти «Кружит», «Вітамін Д». Ну і тепер Діма це зможе робити, але українською мовою. Хоча, знаєте, є і такі, які в коментарях пишуть, що Монатік і всі, хто переспівує свої е, пісні українською мовою, вони перевзулися. І тут питання, а чому перевзулися, друзі? У людей двадцять четвертого лютого відбулося переосмислення багатьох цінностей. Вони не запхали свої язики в дупу, як деякі, і не мовчать. А на всю свою величезну аудиторію, навіть сусідську, продовжують розповідати, що робить параша в Україні. Чи я не правий?
Цього тижня свій день народження відсвяткувала діва українського шоу-бізнесу Ірина Білик. Зараз співачка зі своїм сином знаходиться за кордоном, а разом із нею частенько буває Діма Коляденко, який час від часу зізнається Ірі у коханні. Може, звичайно, ми скоро знову побачимо весілля, хоча, згадуючи їхнє минуле спільне життя, страшно уявити, що може бути цього разу. Їхні стосунки почалися у дві тисячі другому році, і це були а, одні з найскандальніших стосунків, тому що вони були найскандальнішою парою в українському шоу-бізнесі. А постійні сварки, інтриги, скандали. Наші спільні знайомі розповідали навіть про те, що а, Діма а, викидав речі з вікна. І все це було через ревнощі. Колись Ірина Білик заявила, що її колишній чоловік Юрій Нікітін навіть переживав, щоб Коляденко не завдав фізичних вад артистці. Але потім пара розійшлася, а Діма Коляденко час від часу продовжував маячити в полі зору Ірини. І от зараз вони начебто знову разом. Чи надовго, покаже час. Ну і взагалі, ви знаєте, Ірина Білик має великий досвід у стосунках. Вона жила в цивільному шлюбі з музичним продюсером Юрієм Нікітіним, потім брала церковний шлюб з моделлю і батьком старшого сина Андрієм Оверчуком. Після цього був, власне, Дмитро Коляденко, хореограф Дмитро Дікусар, який був молодший на п'ятнадцять років, і режисер і фотограф Руслан Ахмадов. До речі, саме Ахмадов став першим офіційним чоловіком Ірини Білик і батьком її другого сина. Співачка Слава Камінська знайшла нове кохання. В четвер у нас вийшов випуск «Слава Плюс», де ми у прямому ефірі поговорили зі Славою і про її життя в Нідерландах, і про те, скільки вона витрачає там, тому що вона сказала, що вона витрачає близько трьох тисяч євро на місяць на життя, і про нового коханого. Камінська не сильно розкрила карти про свого нового чоловіка, але видно, що зараз вона дуже закохана. А ще Слава сказала мені про те, що не проти відновити творчість гурту «Неангели» і помиритися з Вікою. Щоправда, поки Віка не відповідає на дзвінки і Камінська не знає, де її колишня колега. А також поговорили про її колишнього чоловіка Едгара Камінського. Я спитався, як Едгар виїхав, і його хейтять за те, що він начебто втік з України, на що Слава Камінська розповіла, що він задонатив більше ста тисяч доларів на зе ес у. Ну і каже, що вона не знає, як саме він виїхав. Заходьте, відео є в описі цього випуску.
ЗМІ пишуть, що Регіна Тодоренко розлучається з чоловіком. А що такое? А що случилось? Нагадаю, що Тодоренко з Одеси і каже, що е, саме через свого чоловіка-аб'юзера Влада Топалова зреклася України. Нагадаю, що пара виховує двох синів і спільні друзі кажуть про те, що Тодорюша давно вже подумає піти від чоловіка. Але він налаштований радикально і колись навіть їй жорстко відповів, що розлучення не дасть. Вона навіть ходила до сімейного психолога, але це нічого не дало. От і, власне, живе тепер Регіна з Топаловим заради дітей. Бо самі ж розумієте, так? Якщо рипнеться, то і в Україну не повернеться, і в Росії через впливовість батька Топалова їй життя не буде. До речі, популярність Тодоренко в Параші впала, і тепер вона там вже не така суперзірка, якою була раніше. Зараз вона більше розповідає про материнство, пише якісь дитячі книжки і більшість грошей заробляє від реклами. Чи надовго це? Подивимось. А звання «Чмоня тижня» цього разу отримує Ані Лорак. Ви знаєте, я вже кілька разів собі говорив про те, що не буду згадувати цю російську артистку. Але коли вона відкриває рота або щось пише, то мене аж тіпає. Цього разу співачка нарешті дала велике інтерв'ю. Кому б ви думали, черговій пропагандистці, яка хейтить всіх українських артистів, які підтримали Україну, і дружить з півником Кіркошкою. І тут прямо інтерв'ю можна, знаєте, розібрати на цитати. Перше. Виявляється, коли відбулось повномасштабне вторгнення, Ані Лорак, цитую, медитувала і відволікалася. Після цього Лорак, яка в інтерв'ю називає себе дівчинкою і продовжує просувати ідею про голуба миру, або, як казала Вірка Сердючка колись, піздав, а вона заявила, що намагалася не думати про жорстокі звірства на території рідної країни. І тут ще одна геніальна просто думка. Ця дівчинка-голуб зрозуміла, що їй треба робити, а саме, цитую, готувати альбом, випускати пісні і кліпи. Адже творчість – це порятунок. Уявляєте собі? Лорак додала, що вирішила заговорити після тривалого замовчення е, жорсткої російської агресії через маніпуляції та очевидний наклеп про те, що вона нібито допомагала українським військовим. І після цієї фрази все стало на свої місця. Пам'ятаєте, як мер російського Краснодару заявив, що не хотів би, щоб Лорочка виступала у цьому місті, адже він вважає, що вона фінансує зе ес у. І тут Кароліна своєю голуб'ячою головою зрозуміла, що може просрати ще й російське бабло. Тому терміново дала інтерв'ю виправдання щодо себе. Там було багато бла-бла-бла про любов, квіточки і всяку іншу срань. А ще чергові слова, що виїхала вона через політичні дії.
До слова, виявилося, що Ані Лорак заблокувала мене в Інстаграм, а навіть не заблокувала, а поставила на мене обмеження і відписалась. Тобто я її сторінку бачу, але всі мої коментарі бачу лише я і вона. Напевно, правда очі колить. І є тут, знаєте, кілька ботів, які в коментарях будуть зараз відстоювати її, а навіть українською мовою. А, цікаво, яке ж цього разу буде виправдання для неї? Друзі, не забудьте підписатись на канал, а ще подивіться інтерв'ю з Юрієм Горбуновим, де він розповів про виховання своїх дітей і улюблені книжки. А також зі Славою Камінською, яка, власне, розповіла про життя в Нідерландах. Ці відео з'являться ось тут через три, два, один.
Cooking soul, cooking soul. Play.